Всім привіт! Починаю влог з покупок з Аврори. Взяла ось такий вологий туалетний папір дитячий, стаканчики для кави, щоб не купувати каву в інших місцях, а готувати її в себе вдома. Уже розпакувала губочку, одну забрала, 5 штучок в наборі кухонні губки чорного кольору. Мені подобається. Також вирішила повторити, взяла ось такий універсальний засіб для прання Велі. Дуже мені сподобався, гарно пере, і в нього дуже класний такий аромат бавовни. Набір рукавичок господарських. Мої старі рожеві порвалися. Попередні я віддала на роботу чоловікові. Розмір М. Також для синочка взяли ось таких два блокнотики по 7 гривень, прикольні, для малювання. І цього разу замість пластиліну ми взяли набір маркерів на 24 штуки. Вже перед цим купували на 12, гарно вони малюють, дуже хорошої якості. Коштував такий набір 229 гривень. Це всі покупочки з Аврори сьогодні.
Ну а тепер прибирання. Сьогодні потрібно навести лад на кухні, помити посуд, плитку, мікрохвильовку. Доєднуйтеся, прибиратимемо разом, бо може хтось вже й забув, що я ще й прибирати вмію, а то все масажі, інтервальне голодування. Дякую за ваш фідбек. Мені дуже приємно, до речі, що вам сподобалося відео про тарілочки, попереднє моє відео про інтервальне харчування. Якщо ви не бачили ще їх, то залишаю вам в посилання на плейлист з відео про інтервальне харчування, про схуднення в описі під цим відео, а також посиланням зверху.
Good food, good mood, blood in circulation. One step at a time, yeah, that's how you make it. Set a goal you control and the steps you take them. I try to pick one thought, have some concentration. And if I make a mistake, it's called education. I try to do this every day, call it replication. Wake up.
Поки мию посуд, відповім на парочку коментарів щодо миючого засобу Сіф. Написали мені, що виробник Сіфу – це спонсор тероризму. Я, якщо чесно, не знала цього, але з іншого боку, чому тоді Магазини про його продовжують продавати, продають взагалі продукцію всю, яка не пішла з ринку Росії, чому залишаються фірми, які співпрацюють з Росією і виробляються в Росії, а віддуваються такі люди, як блогери, мікроблогери. Я вважаю себе мікроблогером, тому що в мене, на жаль, не така велика кількість підписників. Якщо ви ще дивитеся мій канал без підписки і вам подобаються мої відео, то запрошую вас підписатися на мій канал, мені буде дуже приємно. Це перше. І друге, дівчатка, про Патрисію Ледо. Патрисія Ледо – це український бренд, бренд мережі Єва. Єва. Єва магазин український, не Польща. Що ви причепилися зі своєю Польщею? Весь час пишете мені ці коментарі. Типу, а вони там на кордонах таке витворяють, а ви купуєте Патрисію Ледо. Мікрохвильовку завжди чищу содою, розвожу її у воді і вставлю на 5 хвилин. Потім просто протираю ганчірочкою. Чайник я завжди чищу лимонною кислотою. Ну, я думаю, багато з вас роблять так само. Якщо ви чистите якимось іншим способом чайник, то напишіть, будь ласка, у коментарях.
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me. But they hate when you're successful cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things. And they just want you to settle and do the right thing. So get a good job, don't slack off.
Сьогодні, до речі, дивилася Супермаму і почула таку класну фразу: є люди-мухи і люди-бджілки. Мухи бачать лише погане. От в відео про мої тарілочки дівчина написала мені, як можна себе не любити, їсти сміття з маку. Так, я їм Макдональдс, я цього не соромлюся. Я за те, щоб харчування було в кайф, щоб було завжди легко, було завжди смачно. І в мій раціон це не лише Макдональдс. І хто взагалі ви така, щоб присоромлювати мені, вказувати на те, що я себе не люблю, називати мою їжу сміттям. Відео моє йшло 9 хвилин, і за 9-хвилинне відео я показала, скільки класних, корисних тарілочок, їжу, яку реально їсти в кайф, здорову, красиву, корисну, а ви побачили лише Макдональдс. Це як муха сідає, самі знаєте на що. І взагалі наше відношення до інших людей – це наша проекція відношення до себе.
Якщо вас щось в мені дратує, щось бісить, писали мені, що у мене бісить мій голос, але ви продовжуєте дивитися, продовжуєте витрачати свій час на ці безглузді коментарі в мою адресу, присоромлюючи мене, ображаючи мене. Щось дратує в мені, то подивіться на себе, задавайте питання собі. Що болить саме у вас? Минулого року мені писали, що в мене венерична хворобу видно в трусах, коли я показувала, як я схудла на 8 кілограмів. Що взагалі в мізках у цієї людини, яка просто незнайому людину ось так ображає, приписує венеричні, невиліковні хвороби. Їй дуже шкода мого чоловіка, а мені шкода. Ні, мені не шкода, мені вас не шкода. Ми не можемо подобатися всім. І ще ось одна ситуація, <laughs> мене дуже часто питають, чому ти не шукаєш роботу? Тобі не скучно? Тобі не соромно сидіти у чоловіка на шиї? І взагалі таке питання дуже часто задають і в супермамі. Цим самим якось підкреслюють, я не знаю, є таке українське слово ущербність? <laughs> Виправіть мене, будь ласка, я зараз не буду дивитися в словник. От цю таку якусь ущербність людини, просто її принижуючи, тикають, от відводиш ти дитину в садок, в школу, і що ти робиш далі? А <laughs> ще мені масажист каже, у вас защемило нерв, бо ви спортом не займаєтесь. Кажу, окей, я буду займатися. А він мені каже, ні, ви не будете, я знаю таких, як ви. Знаю таких, як ви. Яких таких, як я? Лінивих? Ну, це так, дівчатка, мої думки у голос. Мені не болить, це просто така інформація, щоб подумати. Щоб було про що знімати і про що говорити у своїх відосиках.
So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing, and my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing, sitting there gaslighting and confusing. Was it me, is it me, am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions, I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you I knew this. When I'm with you I feel so useless. I feel diluted, my heart's been wounded. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want.
With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares. See me right there. But if I lay down and I play dead and I
А у нас вимкнули світло. Зараз 9 годин вечора. Друзі, якось в темряві вже зараз доприбираю. Це життя. Зараз ще повітряна тривога. Злетів міг. Буду закінчувати цей влог. Він, в принципі, вийшов досить таки насиченим, на мою думку. Все, друзі, бувайте!
Then will you get bored of killing me? Then will you get bored of killing